Духовність. Ми знаємо, що починається вона з прадавніх коренів нашого народу, про який увесь світ дізнався, слухаючи чарівний голос куполів величного Софійського собору. Стоїть він і досі під небом історії як символ українського народу, як його мудрість і сила, талант і слава. Відвідати собор необхідно, тому що це один із найстаріших храмів Східної Європи. Софія в Києві перегукується з храмом Софії в Константинополі. Мозаїка та фрески збереглися ще із часів будівництва. У соборі є гробниця Ярослава Мудрого. Софія Київська внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Із дзвіниці висотою в сімдесят шість метрів відкривається прекрасна панорама столиці. Можливо, саме в цьому соборі захована давня велика бібліотека Ярослава Мудрого. На стінах храму є давні графіті, які залишили кияни ще в одинадцятому-дванадцятому століттях. Це головний храм Київської Русі. Протягом десяти століть стіни Софії захищають наш народ і запрошують поринути в казкову подорож крізь віки. Рушаймо! Софія Київська – національний заповідник, який було засновано тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Його територія відповідає межам кафедрального Софійського монастиря, заснованого близько тисяча шістсот шістдесят третього року Петром Могилою. З того часу тут розташовано резиденцію київських митрополитів. Храм, присвячений Софії, Премудрості Божій, споруджено Ярославом Мудрим у тисяча тридцять сьомому році на місці переможної битви Великого князя Київського з печенігами. Він був композиційним центром града Ярослава. Чи знаєте ви, що Софія Київська становить собою п'ятинефний хрестокупольний храм, який прикрашають тринадцять бань різного розміру? У сімнадцятому столітті були проведені відновлювальні роботи. Стіни забілено, відреставровано в галереї, створено інший дах, прикрашено фасади.
Інтер'єр собору оздоблено розписами. Уявіть мозаїки, які вражають кольорами та відтінками, що змінюються залежно від кута зору. Найбільш відомою композицією є зображення Марії Оранти на золотому тлі. Дзвіниця має вигляд чотириярусної споруди блакитного та білого кольорів із ліпниною. На території заповідника також є багато службових будівель монастиря: Трапезна палата, палац митрополита, бурса, братський корпус, південна брама та монастирський мур. Національний заповідник Софія Київська вистояв під час воєн та зазнав змін. Ми повинні цим пишатися. Ми зобов'язані вбирати в себе духовні витоки, дорогоцінні набутки минулих віків, бо це пам'ять для нас і наших дітей, дух предків, який допомагає нам усвідомити себе як етнос, пройнятися гордістю за свою землю-матінку й вистояти.